Давайте створимо новий світ з кінечним пивом, чіпсами, блін, горішками.
Борошна вибору. Якщо три пальці вже неможливо.
Так.
The battle is over, I see.
Угу. Прийшло на все готове. Ні, чотири руки, їбать.
Будеш зараз їсти гречку з м'ясом? Зараз будеш? Пізніше.
Зараз якраз кінець. Ну, кінематограф тут вообще, бля, пиздец повний.
I do solemnly swear
Акторська гра. Я клянусь.
to every living being. Now cometh the age of the stars. A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond.
Чекаєм Делс.
Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness.
Встань з коліна, блядь, Коля, заїбав. То в нього волосся тепер є.
Вуса топ. Цього року буде ДЛС.
Well then, shall we? My fair consort eternal.
Її кінець мені не подобається.
А вот і все.
Далі 18+ сцена.
Ну да. Конечно, Малікет дав мені просратися. Ну і гра мені дуже сильно сподобалась. Найбільше з усіх чотирьох, яку я зіграв, від Бабадзаки містера. Великий поклон йому за його старання.
Краще вже що наступне буде.
Я не знаю.
Секіро.
Секіру я не знаю. Мені треба спочатку, блін, відпочити трохи, бо чотири гри підряд від Бабадзаки і ще зараз п'яту грати, бля, це буде смертельно, я думаю. А, підсумок. Гра мені дуже сподобалась, все було класно дуже. Малікет гандон, блядь. Шваль. Собака.
А в іншому все нормально. Все нормально, все сподобалося, всі боси класні. Дуже багато повторялося босів. Ну, я розумію, там не можу в відкритому світі, блін, кожного боса робити відмінним. Я це зрозумів. Бабадзакі постарався.
Remnant 2 можна.
Наступне буде Sekiro, я так думаю, але точно не можу вам сказати, тому що не знаю, чи я на це наважуся. Там надто тяжко. Тільки не Dota.
Тільки не доту.
<laughs>
God of War.
God of War я пройшов. До речі, коли я проходив God of War, я сказав, що я ніколи в житті не буду проходити Dark Souls. Тому що там мені Валькірія послідня, ну, таких пинків надавала. І я сказав собі, що я не буду це проходити, тому що якщо там буде кожний бос такий, як ця Валькірія, то мені жопа. Але все-таки я тут. І 4 гри Бабадзаки пройшов. І проходив нормально, здається, так.
Донат в шапці профілю, підтримка стрімера.
От і збрехав собі.
От і збрехав собі.
Ні, просто.
Очі щасливі.
Та. Я не робив проходження таке, знаєте, досить легке. Взяв дрин якийсь небудь і пішов, пішов, пішов. От так я проходив загально. Без призивів, без допомоги, блін, там. Лиш відмучився.
Відмучився.
Та, ну сьогодні, блін, початок мене дуже сильно витомив. Я думав, що я вже такий капець. Але все-таки взяв себе в руки нарешті. І доробив ту роботу. Але в загальному дякую Бабадзакі за його старання, дякую йому, блін, за шедевр, оцей особливо Elden Ring. Тут, блін, добавили прям катсцени, вообще. Відкритий світ. Бляха, дуже багато підземель, звісно, мене душило, але нічого. Закрию на це очі. В загальному все сподобалося мені. Ну, менше з тим. Що там, блядь, далі? Бабадзакі постарався. DLC скоро. Не знаю, що там буде. Видно, буде проходження на Ютубі в мене, скоріше за все. Ну все, Коля свою роботу зробив. В четвертий раз. Сильний. Сильний, беззаперечно.